Всі відчують вересень 25-го, тому що формуються такі події, які називаються доленосними, кармічними, фатальними. Вітаю вас, дорогі овни! Ви на каналі ASTRONATA. З вами я, Наталі Федулова, ваш астролог, і це прогноз на вересень 25-го року. Вересень, дорогі овни, буде насичений і затемнення, і повернення Сатурна, і сюжети, які впливатимуть на роки вперед. Але цього разу це більше не лякалка, а саме портал можливостей. Головне – бути підготовленими до цього періоду. Нагадаю вам, як дивитися ваш прогноз. Взагалі, ми дивимось ось такі загальні прогнози для всіх овнів, раків, тельців тощо, саме по знаку асцендента. Він буде більш інформативніший для вас. Якщо ви не знаєте свого асцендента, дивіться по знаку сонця, той знак зодіаку, який ви знаєте при народженні. І якщо у вас є дані такі, як дата, місяць, рік і час, і місто народження, то ви можете написати ці дані мені в коментарі, я вам прорахую ваш асцендент. Всі, хто до мене звертався, всі отримали свої відповіді. Дорогі овни, я розклала вам прогноз по датах, структурно, як ви любите. Тож беріть свої планери, щоденники, записуйте, про що ваш вересень 25-го, крок за кроком, і плануйте своє життя. А для всіх овнів, хто питає про індивідуальні консультації, на екрані висвітиться моя сторінка в Інстаграм. Заходьте, пишіть в директ, я всім відповідаю. Всі, хто хоче опрацювати свій гороскоп, щоб побудувати найкращий маршрут до ідеального життя або спрогнозувати події на місяці і роки вперед, залишаю всі посилання на мої консультації під цим відео. 1 вересня Сатурн повертається в ретроградному русі в Риби, в ваш 12-й дім, і буде там до лютого. Це півроку для того, щоб завершити старі справи, підбити підсумки, підготуватися до нового серйозного етапу вашого життя. З травня по вересень Сатурн вже заходив у ваш знак і показав оці, знаєте, пробнички тих завдань, які будуть актуальні для вас найближчі 2,5 роки. І зараз він дає паузу, щоб ви трішечки перевели дух і потім вже з лютого почали свою роботу над собою, тому що Сатурн – це енергія, дуже така дисциплінована, тяжка, тому вам потрібно навчитися з цією енергією жити. І відео про Сатурн є на моєму каналі, обов'язково подивіться, посилання залишу під цим відео. З 2 по 18 вересня Меркурій заходить в шостий дім, і у вас будуть актуальні організаційні якісь питання, робоча рутина, багато комунікацій, поїздок, оформлення документів, тема здоров'я, до речі, виходить також на перший план, або здоровий образ життя. І тут час розгрібати справи, які ви відкладали, або піти взагалі в навчання в якесь нове. Буде багато комунікацій, поїздок, тому і саме по темі робочих якихось зобов'язань або здоров'я. З 6 вересня по 7 листопада, у цей період, запам'ятовуємо, Уран також починає ретроградити в Близнюках по третьому дому. І він буде гальмувати, трішки підгальмовувати проекти, якісь з навчання, поїздки ваші, купівлю техніки, авто, гаджетів або якісь справи, пов'язані з цим, документи, оформлення документів, або щось тут буде неочікуване, якийсь неочікуваний результат, якісь різкі зміни можуть тут відбуватися, і якісь процеси, які пов'язані з цими темами, можуть просто гальмуватися. То ви знаєте, що це скоро пройде, саме з 7 листопада. 7 вересня ми чекаємо дуже важливу подію цього місяця вересня і взагалі року, я б сказала. Це місячне затемнення в Рибах у вашому 12-му домі. Він буде, слава Богу, відбуватися на гармонійних аспектах. І це головна подія місяця. Вона відкриває коридор між затемненнями саме з 7 вересня по 21 листопада. Ось в цей період таке буде наелектризований час. І що це дає? Це дає завершення якихось березневих тем затемнення. Що у вас було в березні? Згадайте. І воно, це затемнення в вересні, воно завершить або прояснить питання, пов'язані з еміграцією, з оздоровленням, з духовним пошуком, з таємною діяльністю, яку ви вели, щось не афішували. Щось тут буде прояснюватися або завершуватися. Все таємне стане явним в цей період, саме в коридор між затемненнями. І буде активуватися обов'язково в вашому житті щось з тем, пов'язане з вашим духовним станом, психологічним станом, таємною діяльністю, імміграційними питаннями, творчістю. І ви отримаєте результат, який буде мати довготривалий ефект. Затемнення – це завжди щось доленосне і довготривале. Тож, взагалі, докладно про затемнення за пару днів вийде відео на моєму каналі, тож про цю подію, про те, як підготуватися, про те, що робити, що не робити кожному знаку зодіаку. Тож ставте дзвіночки, щоб не пропустити це відео, цей головний астротренд року. Я навіть не можу сказати, що це місяці, тому що там взагалі на світовому рівні буде вирішуватися дуже великі питання, які ми з вами знаємо, і на рівні кожної людини також.
10 і 11 вересня Сонце, Меркурій і Південний вузол з'єднуються, і ці дні, коли нові починання можуть виявитися порожнім стартом. Ідеально просто цей час для звільнення від чогось зайвого і завершування чогось, тому не стартуємо нічого. 18 вересня Меркурій переходить до Терезів у ваш сьомий дім, і тут у вас стає багато спілкування з кимось, з партнерами, з клієнтами, підписуєте якісь угоди, подорожуєте, їздите разом з кимось вдвох, або щось ви робите в парі. Якісь спільні проекти, колаборація, співпраця. Отут починається така активність. А ось де чекати взагалі гарних новин, поліпшення, насолоди, бонусів по Венері, так? У нас з 1 по 19 вересня Венера йде по вашому п'ятому дому. І це теми дітей, творчості, любовних романів, розваг, відпочинку. Це все буде актуально, буде проходити м'яко, приємно. Можливо, монетизація ваших творчих проєктів в цих сферах, тому сфокусуйтесь сюди також. З 19 вересня Венера перейде в шостий дім, і тут буде поліпшувати всі робочі процеси і питання. Будуть робочі процеси вирішуватися легше, з'являються приємні якісь робочі пропозиції, покращується сфера здоров'я ваша і режим дня. 21 вересня відбудеться друге затемнення, вже сонячне, у вашому шостому домі, і закривається коридор. Це дає, цей період, саме ця дата, вона дає можливість почати щось нове у сфері роботи, знайти нову роботу, реорганізувати свою рутину, роботу, обов'язки щоденні, щоб покращити вас, щоб дати вам таку, щоб ви були ефективнішими, покращити здоров'я. І ці теми, вони будуть довготривалими, якщо ви будете займатися саме цими питаннями. Класно в цей день реалізовувати своє робоче життя, покращувати здоров'я, і все обов'язково прийде до вас у вигляді можливостей. Докладно взагалі про затемнення я розповідаю в окремому відео, воно вийде за пару днів, тому ставте дзвіночки, щоб не пропустити дуже важливе відео цього року, я б навіть сказала. А ось де на протязі місяця вересня ви будете активні? Де у нас багато енергії зосередилось і що потрібно реалізовувати і виплеснути? Ну, це, по-перше, Марс, який йде по сьомому дому. І тут партнерські взаємодії, колаборації, клієнтська робота, побачення, якісь, якщо актуальні судові процеси, так, спільні проекти, щось робити вдвох з кимось, це прям супер класно. І взагалі я раджу вам використати цю енергію в плюс, тобто займатися питаннями якоїсь співпраці або вдвох поїхати, піти кудись, щось робити вдвох, тому що якщо ви не реалізуєте енергію партнерства, то вона переробиться у конфлікти. Можливі конфлікти і спори. І це буде вашим таким дзвіночком. Якщо ви будете з кимось сперечатися, з чоловіком, дружиною або з партнером по бізнесу, то знайте, що ви не використовуєте свою енергію Марсу. З 22 вересня, до речі, Марс перейде у Скорпіон і буде у вашому восьмому домі. І це час вашої енергії, дорогі овни, час влади, сильної позиції. І дуже класно фокусуватися на фінансових питаннях, на чужих фінансах, там, кредитах, страховках, спільних ресурсах з кимось. Тому що це буде прям, ну, реалізовуватися з 22 вересня і там по середину жовтня. Ось оці теми будуть тут багато енергії і можливостей. 22 вересня також у нас день осіннього рівнодення, і сонце переходить до знаку Терезів. Це взагалі подія, вона відбувається на гармонійних конфігураціях, і це буде світова подія, тому що нам закладуються події на 3 місяці вперед по осінньому рівноденню. І ну, побачите, як швидко все буде відбуватися. І для вас порада в цей день загадувати бажання, особливо по темам, пов'язаних з вашим сонячним затемненням, по шостому дому, по темі здоров'я, роботи і якихось робочих процесів. Сонце в Терезах, воно дає такий сильний день для балансу і для домовленості. Тому ось тут також ви можете якусь класну колаборацію отримати в цей день. Давайте підсумуємо. Вересень – це місяць, коли ми закриваємо старі сюжети, готуємося до нових стартів і проходимо через енергію затемнень. Без страху, без сумнівів, тому що це затемнення, воно гармонійне на класних аспектах. Головне сюди зайти і дати, використати цю енергію, дати імпульс, щоб зароджувалися події, вони довготривалі, тільки в гармонійному ключі. Тут і у вас і робочі процеси в цьому вересні, і теми здоров'я, і фокус на стосунках, і ще шанс побудувати собі міцний фундамент на наступні роки. Дорогі овни, бажаю вам успішного старту робочого року. Якщо вам відгукується прогноз, не забудьте підтримати канал, україномовний, до речі, астрологічний канал лайком і підписатися, якщо ви не підписані. І пишіть мені в коментарях взагалі, як відбуваються ваші прогнози.